Усім привіт! Сьогодні я розповім 5 лайфхаків для гітаристів, які зможуть використати як профі, так і новачки. Поїхали! Перший лайфхак для гітаристів, які хочуть пограти вночі і люблять своїх сусідів, або не хочуть отримати по шапці від своїх постійних слухачів. Для цього лайфхаку нам знадобиться шнурок і ще можна використати поролон. Наше завдання – це притушити гучність гітари. І для цього ми обмотуємо біля бриджа струни такими хвилями. Чим цих хвиль буде більше, тим тихіша буде гітара. Так звучить гітара з двома хвилями, так з трьома і так далі. Якщо ви використовуєте поролон, його ми кладемо під струни в тому ж місці, де й намотували наш з вами шнурок. Другий лайфхак для гітаристів, які хочуть записати відео своєї гри, і в них немає штатива. Зато в них є каподастер, який вони купили для одного твору, який і так не вивчили. А щоб нарешті взятися за гітару і почати нормально грати, записуйтесь в мій клас гітаристів. Там ви зможете нарешті зрозуміти, як працює музична граматика. Також ви отримаєте поступові твори, з якими ми будемо по кроках рухатись. І авжеж ви зможете навчитися співати під гітару. Але це за бажанням. І головне, ви зможете задати усі свої музичні питання досвідченій людині. Тому записуйтесь в описі контакти для зв'язку. Щоб записати відео, ми ставимо телефон таким чином на столі в каподастер. І записуємо свої круті рифи, які вже всім набридли. Третій лайфхак для гітаристів, які замучилися налаштовувати гітару. Для цього лайфхаку нам знадобиться олівець і все. Що ми робимо? Ми спускаємо струни на гітарі і зафарбовуємо дірки на верхньому поріжку. Після чого ваші струни будуть довше тримати стрій. Я цей лайфхак сильно не тестував, але люди пишуть, що допомагає. Тому пишіть вашу думку з цього приводу у коментарях, буде цікаво почитати. Може, ще перевіримо. Четвертий лайфхак для маминих майстрів, у яких не вийшов другий лайфхак, бо немає цієї штуки. А вона тобі треба прямо зараз. Зараз все буде. Для цього лайфхаку нам знадобиться знов ж таки наш з вами шнурок і антиковзаючий олівець. Що ми робимо? Ми робимо вузол на краю олівця, ставимо олівець на потрібний нам лад і затягуємо таким чином наш з вами олівець на потрібному нам ладу. Затягнути треба сильно, бо якщо слабко затягнете, нічого не спрацює. Після чого робимо фіксовочний вузол на іншій стороні. Вуаля, наш власно зроблений кап з гівна і палок готовий.
Останній лайфхак збереже життя вашій гітарі. Не кладіть гітару біля холодильника, батареї, кондиціонера, вікна, коротше речей, які змінюють температуру або змінюють вологість. І в майбутньому на вашій гітарі ще можна буде грати. Став вподобайку, якщо так не робиш. Та усім крутим гітаристам раджу підписатися на канал. Дякую, що додивилися це відео. До зустрічі. Па-па.